Суспільно-політичні події, що відбуваються у державі та на Хмельниччині, зокрема, стали приводом до скликання позачергової сесії Дунаєвецької районної ради. Втім, більшість депутатів райради при обговоренні пунктів проекту рішення не бажали рахуватися із резолюцією, з якою до них звернулися представники багаточисельної колони страйкуючих.
Треба вміти програвати. Я хочу вам сказати, що те, що сьогодні відбувається, повинно вирішуватися у межах правового поля. Сьогодні призивають блокувати все. А хто ж має працювати? А хто ж має сьогодні забезпечувати життєдіяльність нашого міста, нашого району? Хто ж це має робити? Ну давай будемо блокувати. Хто має це робити? Я розумію, що було дві сторони, було два кандидати. Хіба сьогодні так це має рішатися? Хіба сьогодні так ми маємо після виборів не дивитися один одному в очі? Хіба ми маємо сьогодні один одному дзвонити і казати, щоб ти повішався?
Я, як представник районної ради, як керівник, я ніколи, ніколи, де б я не працював, ніколи себе не відділяв від народу. І сьогодні не відділяю. Адже я собі здавав покликання таке, будь на якій посаді працювати, працювати для людей, працювати для району і для вирішення всіх тих питань.
Влада загнала себе в кут. Загнала в такий кут, і що я не знаю, як вона з цього кута має вийти. Чому? Тому що вийшли маси народу на вулицю, і я боюся за те, щоб не пролилася кров.
Я з цими людьми з серцем. Можливо, я теж щось думаю, що в нас в державі щось зроблено. Да, робили всі. І ми тут старалися робити. І кожен раз я думав, і руку за щось підносив. І за щось часом заходив і до Станіслава Івановича тільки перед виборами я заходив. Станіслав Іванович, де кошти на газопровід? Де вони ділися? Чому їх немає до Рахнівки? Все, 20 тисяч, а там 60, 40 тисяч, і так вже вибори, на кінець 60 тисяч, но газ не довели.
І як наслідок такі дії депутатів спричинили до насильницьких заходів з боку людей. Представники страйкуючих кілька разів заходили до сесійної зали, але їх попереджали, якщо будуть заважати роботі депутатів, то закриють зібрання. І врешті мітингуючі заблокували усі входи і виходи в приміщення Дунаєвецької районної державної адміністрації, тим самим змушуючи членів засідання прийняти компромісне рішення. Депутати спочатку кинулися товкти у двері, проте згодом вирішили випробувати натовп на витривалість і, не вдаючись ні до яких дій, просто чекали. Але їх сподівання на втому людей на площі не виправдалося, навпаки, людей все більшало і все сильніше лунало їх скандування. І все ж таки депутатам довелося сісти за стіл переговорів. О 24-й годині вони прийняли рішення, пункти якого дублювали рішення позачергової сесії обласної ради. Народні обранці висловлюють недовіру ЦВК і виступають проти фальсифікації результатів виборів.